Ми одвіку не скорені ніким і ніколи не здамося сьогодні, щоб нас побороли. Стала кривавою наша земля. Брати українці, тримаймось, війна. Та великий, спини цю війну, за що вбивають батьків дітвору.
24 лютого 2022 року – день початку повномасштабної війни в Україні. Цьогоріч минає 366-й день спротиву нашої країни. Це рік запеклої боротьби, рік єдності та стійкості всіх громадян України заради перемоги, рік волонтерства та підтримки ЗСУ, рік гірких втрат та вічної пам'яті героїв, які віддали своє життя заради нас.
24 лютого. Довкола все змінилось. Безхмарне небо небезпечним стало. Воно забагряніло, димом вкрилось, життів людських багато так забрало.
Це неймовірно тяжкий рік, але ця сторінка історії України впишеться золотими літерами у світовий літопис. Адже не було жодного дня, коли б горді українці корилися чи не чинили опору ворогам.
За вибухом вибух, зруйнована миру стіна, напали на нас вороги, почалася війна. І пошрамовані мальви на землю спадали, а сини й доньки на захист країни ставали.
24 лютого ген-ген світало, зірка остання в небі догоряла, аж раптом ракети сичами злетіли, міста запалали, будинки горіли.
24 лютого минає рік із того трагічного страшного дня. Також на знак пам'яті та скорботи за полеглими героями, загиблими мирними українцями, а також з метою пошанування тих лицарів-козаків, воїнів Збройних сил України та тероборони, славних захисників, зібралася на віче вся українська рідня, бо наша єдність, мова, сила духу і незламність – наша зброя.
Незламний народ будував укриття та рив окопи, робили укріплення та вирували буржуйки. Навіть жінки й діти плели маскувальні сітки, виготовляли окопні свічки, випікали хліб та готували їжу на передову.
А ворог лютував від нашої непокори, від активного супротиву, від нашої єдності та щирого патріотизму. Славні Збройні сили України звільняли все більше і більше наших міст і сіл. Це надало народу неймовірної сили духу, вселило віру і подарувало надію на перемогу.
Все поділилося на до та після. Здається, втратило життя всі кольори. І тільки ще не вмерла невмируща пісня нас сповіщала: час настав для боротьби.
Небесна Сотня, герої Майдану, загиблі воїни ЗСУ, мирні жителі – це наш біль і наша гордість, це наші сльози і наш душевний щем вдячності за все, що вони зробили для нас.
Хвилиною мовчання та щирими молитвами вшануємо пам'ять всіх загиблих, в тому числі і наших воїнів-односельчан під час повномасштабної війни.
А мама чекає його біля дому, почути б ще раз ці кроки знайомі, та пусто на стежці, немає нікого, немає нікого. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для країни назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Ще день промине, за ним пройде рік, та серце не в змозі забути той біль.
Живи, моя країно, рік і гір, хай буде щастя, буде мир.
Живи, моя країно, золота, із твого серця воля пророста.
Живи, моя країна гостинна, слава про тебе світами лине. Живи, моя країна вільна, справа і думка усіх нас спільна.
Живи, моя країно, сильна, силу дає водиця живильна.
Живи, моя країна горда, синього неба, жовтого сонця. Живи, моя країна славна і мова наша державна.
Хай у серцях наших любов, надія не згасає, у душах патріотів хай вогонь завжди палає любові до найкращої і найріднішої країни. Живи в віках, моя незламна, горда Україно!
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля. Славна я.